Чаша Full Moon. Перша чаша 16,2 см. Це всі чаші з середньою товщиною стінок, чуть-чуть більше за середню, верніше. Як ви бачите, є певна товщина. Вага 800 грам, нота ре. Досить довго звучать чаші. Всі чаші відібрані. Я тут покажу 4 чаші, які максимально цікаві, як на мене. З класним звуком, які всі легко дуже заводяться. Наступна чаша до дієз. Також потовщені стінки. Діаметр 16,7. 16,7, вага 900 грам.
Наступна чаша кілограм, 17,2 см. Нота до. Нотка до 17,2 см. Full Moon по товщині стінки.
You want to see something? Yeah.
Дуже легко заводиться. І четверта чаша. Четверта чаша, вага також кілограм. Та трошки менше, та попередня 980, щось таке. Кілограм 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І ця чаша налаштована нота до в стандарті 432 Гц. Тобто це чиста до в стандарті 432. Хто збирає сети 432, трошки занижена частота, да? Тому буде цікаво.